Для мене стрьом.
Для мене норм.
Стрьом.
Я думаю, норм.
Стрьом.
Дуже трішки стрьом.
Ми спитали, що норм, а що стрьом для чернігівців.
Для мене стрьом.
Чому?
Тому що я їх не люблю.
Ой, дуже.
Ой, дуже нормально. Ми це приветствуємо. Дружили якось.
Щира дружба.
Да, щира дружба. По молодості дружили дуже. І зараз теж ми дружимо, спілкуємося, зустрічаємося і намагаємося, що так буде надалі.
Та ні, це стрьом. Це стрьом.
Дивлячись коли. Якщо на першому побаченні, то в принципі ще плюс-мінус. А якщо ви зустрічаєтесь, то вже трішки стрьом. Для мене норм. Стрьом. Заробляєте порівну, то чому би не розділити і рахунок порівну? Якщо працюю одна я, то відповідно я плачу. Якщо працює тільки він, плаче тільки він. Платить.
Ну, якщо, наприклад, ви у відносинах вже давно, то, як на мене, краще, щоб він оплачував це.
Ви поїли з жінкою і ділите 50 на 50.
Да такого не бывает.
<laughs> Буває, тому ми питаємо, як
Не, у меня не бывает. Я сам плачу.
Стрьом.
Чому?
Не знаю, на що мені не цікаво. <laughs> Щоб я в шлюбі 20 років не видно, я не перевіряю. <laughs> Так що стрьом, для мене стрьом.
Стрьом. Я не знаю, що там знайду.
Страшно, що щось можете не те побачити?
Не знаю навіть. Можливо.
Ціную свободу, кордони. Не хотіла, щоб перевіряли мій.
Чому? А? Чому?
Та просто.
Що дивитеся?
Я не смотрю телевізор.
Телевизор я не смотрю.
А чому?
Я в этом, мобилке.
А що там робите?
YouTube смотрю постоянно.
Що дивитесь?
Все новости.
На роботі. Нормально. Нормально.
Чому?
Чому? Тому що. А не важливо, що колеги подумають.
Якщо про романтичні стосунки, які потім переростають в сексуальні, ні.
Ненормально. А чому?
Ненормально. Ну, це в першу чергу заважає роботі. Сексуальні стосунки повинні бути вдома, в сім'ї, в особистому житті, але не на роботі. На роботі повинні бути робочі стосунки.
Ні, ми вже не знайомимося.
Я думаю, норм.
Чому?
Ну, в принципі, ми зараз живемо в 21 столітті і особливо з моменту ковіду дуже багато, в принципі, перейшли на онлайн-платформи і бізнес, і все. Тому я думаю, це норм, навіть чудово, тому що деякі люди трошки можуть бути сором'язливими. В інтернеті ми можемо бути різними.
Для мене ні, я полюбляю саме живе спілкування.
Норм. Ну, тому що зараз мало виходимо на вулицю під час війни і можна онлайн знайомитися.
Ну, з нею точно ніби чоловік проти буде.
Стрьом.
Чому?
Ну, треба зважати на те, що в суспільстві зазвичай мають бути норми. Я думаю, що нормально буде, коли якась етика все ж таки присутня серед громадськості.
Ну, точно стрьом.
Чому?
Ну, тому що є певні правила, як треба себе поводити, і це досить дивно.
Та, в принципі, да, більше стрьом. Ну, якщо прям дуже багато людей, то точно.
Тобто, якщо людей небагато, то можна.
Ну, якщо не дивляться.